Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги невеличкий огляд невеличкого ножа Kizer Bulldog дизайну нашого з вами співвітчизника з творчим псевдонімом o.sho. Це доволі цікавий компактний ніж. І я спочатку, хоча навіть маючи нагоду спостерігати процес його створення, ну, певні його фрагменти, так би мовити, я все рівно якось вгавив цей момент, що він от саме от компактний, саме з того типу розміру, який мені подобається. Я думав, що він буде розміром, як той же Kizer Doberman, наприклад. Проте потім щось так глянув, побачив уже з ним відео і так зрозумів, що десь я його не догледів ці розміри все-таки. Так, до речі, давайте я їх і озвучу. Загальна довжина ножа 18,5 см, при довжині клинка 8 см і 7,5 по РК я наміряв приблизно. При товщині в найтовстішому місці 3 мм. Сталь тут 154 CM. Фокус. Так. Накладки тут з мікарти, хоча є різні версії його виконання, є навіть ще й меншого розміру, але це версія зі сталю 154 CM і мікартою на накладках руків'я. Маса ножа при цьому близько 100 грамів. Замок тут crossbar lock. Все це працює на керамічних підшипниках. Чудова механіка, як це часто буває у Kizer. От, і знову ж щодо розмірів, давайте додам в кадр трішки інших ножів для розуміння наглядного, щоб не було як у мене. Отже, ніж цей насправді трішки більший від типових 3-дюймових ножів, ось як Civivi Elementum, або ж як Para 3 Lightweight, наприклад, від Spyderco. Бульдог трішечки, як би це показати, трішки більший. Спробую ще так, може. От, сподіваюсь, видно. Тож, він більший від типових 3-дюймових компактних ножів, але менший від типових середньорозмірних та навіть компактно середньорозмірних, як той же Manix, для прикладу. І найбільш схожий Доберман на такі ножі, наприклад, як Buck Spitfire по типу розміру.
Або ж Demko 25. Ну, у мене тут версія Sheep's Foot. Вона буде, мабуть, трішки коротша, але clip point буде якраз-якраз. Ну, або із нещодавніх, що у мене були, той же CJRB Bolt. Ну, або CJRB Акація, вона теж схожого розміру. Враховуючи його геометрію, то в мене навіть і не було якихось сумнівів, що він буде добре різати. Досить тонкий клинок, високі спуски, тонке зведення. Але просто покажу для наглядності. Мабуть, одразу вдвічі візьмемо пластикову стяжку, як він там що розпаковує. От. Ну, він і не відчув загалом. Ну, відповідно, от, ледь є де тримати. Ніяких питань. Що тут у нас ще? Як він ріже? Ось шкіри шматок на поверхні. Я, мабуть, навіть і забагато докладаю зусиль з незвички. Подобається мені, до речі, як у них реалізована 154 CM. Не знаю, чи це точно вона, але подобається. У мене був раніше Sheepdog, теж з цією сталлю, ось просто протисканням. Салат з ременя. Чудово все виходить. Так от, так, про 154 CM був у мене ще з нею Kizer Sheepdog, і загалом я от, ну, приємно вражений, і ріже вона так, от, як я і очікував. Так, що це у нас тут? Двожильний кабель. Ну, без проблем. Спробую його. Перепрошую, тут мені не дуже зручно, щоб бачити, чи я потрапляю в камеру. Власне, те, що я роблю, чи потрапляє в камеру. І чи видно вам, і щоб було ще й видно мені, що я тут роблю. Тож, якось так. Ну, нема проблем, доволі все зручно. А ну, просто з цікавості, от до поверхні, як він його.
А, дивіться, він ще й не надто й треба тиснути. Можна додати до салату з ременя трішечки мідного кабелю. А ну, що тут у нас відбулося? Щось з РК. Я вже перепрошую до цього. Ну, перепрошую, що не різав до того, як почав знімати, але, як бачите, нічого не відбулося. Не думаю, що це ніж для лісу, проте просто перевірити все-таки цю ергономіку, яка мені дуже подобається. Як це відчувається. Так, перепрошую, тут, мабуть, я в кадр не попав. Загалом все зручно. Мені дуже подобається, як це все працює, хоча, здавалось би, вигнуте руків'я, але от ніяких питань, все це працює чудово. Ну і давайте ж картоплину цю. Як він чистить, не чистить, то я розхвалював тут тоненьке зведення. Так, можна і тонесенько різати, можна товстіше. Ну, як він її ріже. Ну, так. До поверхні очікувано добре, ну, це й передбачалось так. Це одразу і можна очікувати з подібними формами. Тож, по практичних моментах спробував показати основні. До поверхні ріже чудово. До сталі питань я не маю, до геометрії загалом теж. Високі спуски прямі, тонке зведення, досить тонкий клинок. Ріже чудово. Тож, щодо вражень моїх про цей ніж. Пройшло літо, настала осінь, і на осінь-зиму захотілося замість CJRB акації і цієї легкості пластикової, захотілося такого мікартового тепла, знаєте. От, разом з тим, Якщо вже без лірики, то ви самі бачили, як ніж себе в роботі показував. Він зручний, він чудово ріже і, здавалось би, незважаючи на такі чудернацькі форми і невеликий розмір, доволі практичний ніж насправді. Хоча я особисто і очікував таких результатів, тому що o.sho він створює свої ножі не тільки от на, як то кажуть, на папері, так, у вигляді ескіза, чи там в комп'ютерній програмі, як це зараз робиться. Він робить їхні 3D-макети за допомогою 3D-друку і пропрацьовує всі ці моменти, що там технічні, технологічні, що розміри, пропорції, що ергономіку і всі ці моменти максимально наближено до практики. Тому ось всі ці форми, вигини, вибірки, ось всякі ці насічки в різних місцях, вони, ну, не випадково зроблені і вони працюють як треба. І це от мені особисто додає приємних вражень, коли ти відчуваєш, що над ножем от ретельно працювали, ретельно пропрацьовували, що туди, ну, як то кажуть, душу вкладено, так? Тож, мені це дуже сподобалось, як, повторюсь, з практичних взагалі моментів, як це все працює, відчувається, так і взагалі от цей підхід до справи. А також ці чудернацькі форми, так, які продиктовані ергономікою, вони насправді і виглядають то не нудно. Ну, мені подобається, мені особисто подобається, як це виглядає. Це не так, от як, ну, ніж та й ніж. От, він чіпляє погляд. Це, звісно, ну, індивідуальна справа, кому що подобається. От мені подобається. Окрім того, як ви вже самі бачите, чудова механіка і ніж дуже фіджитабельний. Мабуть, не дуже то й буде місця багато, але навіть от просто перед камерою в обмеженому просторі все це можна побачити. Плюс, знову ж таки, так як це аксисоподібний crossbar lock, замок абсолютно симетричний, і всі моменти ножа теж тут однакові шпеники. Ну, знову ж, замок, кліпса переставляється на ліву сторону також, тож, що для правші, що для шульги, ніж однаково зручний. І механіка тут, механіка, фіджитабельність на високому рівні.
Як такий ніж-аксесуар, теж чудовий варіант, і мені він цим теж подобається. Емоції, от це <laughs> важлива частина хобі для мене. Проте, майте на увазі, шановне товариство, часто от хто сприймає ніж як аксесуар, люблять причепити темляк, там якусь намистину гарну. Тут темлячного отвору немає. Ні, власне, в класичному виконанні, ні там через бекспейсер теж не реалізовано. Мені особисто це не проблема, бо я темляками майже не користуюсь, проте майте на увазі. А разом з тим, тут ось його можна причепити буде, наприклад, на кліпсу. Я колись так робив на одному з ножів CJRB, здається, Момалія, не пам'ятаю я цю назву. Але робив і нормально, мені тоді все влаштовувало. Але майте на увазі, темлячного отвору тут немає, є такий варіант на кліпсі. До речі, от напишіть ваші враження, от хто темляками користується, хто не користується, хто користується ними от як прикрасою, а хто от з якихось практичних там міркувань, ну там як продовження руків'я, чи, можливо, як кріплення от на кисть, як вони й задумувались. Буде цікаво дізнатись вашу думку, шановне панство. Ну і щодо темляки на кліпсі. От хто носить темляк на кліпсі і як ви чіпляєте його от через ці отвори, якщо вони є, чи, можливо, хтось просто його так продягає. Хоча мені здається, якщо просто його так зачепити, то це буде не то, треба в'язати все ж таки. Напишіть, будь ласка, буде цікаво от побачити, як хто ставиться до темляків і як використовує. Також мені сподобалось, як ніж зроблений. От знаєте, часто можна почути, та і я сам такі фрази вживаю, що ніж добре зроблений на свої гроші. От. Тут же ніж от добре зроблений. Без цієї поправки, от що там на ціну, хоча ніж цей достатньо бюджетний, він недорогий. Але зроблений він чудово. От підгонка, виконання, от всі ці там центровки, симетрія, механіка, там, як все це виконано. Ну, взагалі питань у мене немає. Зроблено добре.
Тож, резюмуючи, ніж мені дуже сподобався. Взагалі, в подібному типу розмірі я от від ножів переважно очікую емоції. Але тут є і емоції, і практичність, і якість. Гарно зібраний, фіджитабельний, зручний. І мені подобається. Тож я ножем задоволений. Шановне товариство, буду радий почитати ваші думки з приводу даного ножа, в кого, можливо, є, або, може, хто розглядає його, цікавиться. Буду радий почути ваші відгуки. Буду радий також почути ваші думки взагалі щодо подібного формату ножів. Тобто, чи це от достатньо, чи, можливо, треба ніж якийсь більший, чи навпаки менший, яким ви надаєте перевагу, і які у вас критерії під час вибору. А зараз всім дякую за увагу. На все добре.